В цьому світі, я завжди це говорю, є дуже багато добрих людей. Но їм не дано сьогодні бути в цьому залі і чути Слово Боже. Тому Господь хоче від нас, щоб ми це оцінили, поцінували цим і дякували за все Богові. Перечитуючи Євангелію, я там зустрів такі слова, які говорить апостол Павло. Всі шукають свого, а не того, що хоче Ісус Христос. Недобрі слова. Оцінюючи людей, їхнє бажання, їхнє прагнення, Дух Святий говорить апостолом Павлом, що всі люди шукають свого, а Боже нікому не потрібно. Всі шукають свого, а не того, що хоче Ісус Христос. Бог є добрий. Він нікого не заставляє робити так, як хоче Він. Він дає завжди право вибору. Деколи кажуть, а чому от людина так поступила, пострадала, а чому Бог так допустив? Бо Бог дає право вибору. Бог добрий, Бог милосердний, Бог нікого нічого не заставляє, Він дає людині право вибору. І ось Біблія каже, всі шукають свого, а не того, що хоче Ісус Христос. І Господь, дивлячись на це, дозволяє людям, ну і шукайте. І ось ми всі пішли, шукаючи свого. Потрачений час, потрачене здоров'я, потрачені недоспані ночі. І в кінці, коли ми досягнули оцього свого, коли прожите життя, яке вже не можна повернути назад, ми раптом замічаємо, що те, за чим ми йшли все життя, воно не принесло нам радості. Воно не зробило нас щасливим. Треба було тільки одне – почути Бога ще в молодості своїй, ще в юності своїй, почати шукати Його, а не свого. І було би все добре, і життя було би добре, і радість була би, і депресії би не було. Но людина пішла своїм шляхом. Я буду шукати свого, ну і шукай. І ось людина прожила життя, шукала свого і ні в чому не знайшла радості. Більше того, шукаючи свого, людина деколи даже пробує Бога звинуватити, чому їй недобре, тому що ти вибір такий вибрав, ти свого шукав, ну і шукай, і хай тебе твоє своє зробить щасливим, но воно щасливим не робить.
Тому Господь пропонує через своє слово Його пошукати. Перше всього, шукайте Царства Божого, а остальне приложиться. Ти можеш бігати, суєтитися, спати три години на добу. Но Бог каже, що шукай царства Його, остальне приложиться. Бог дасть тобі. Він знає твої потреби, Він знає, що твої діти їсти хочуть. Він не залишить їх без їди. Каже Давид, я був молодий і постарів. Другими словами, я життя прожив. Но я ніколи ні разу не бачив праведника залишеним, і щоб його діти просили хліба. Так не буває. Ніколи святі хліба просити не будуть, тому що Бог бодрствує за своїм словом. Він накормить і ще й більше накормить, як інших. Коли ти перше всього шукаєш Божого царства. Погляньте на птахів, вони не сіють і не жнуть, но, каже Господь, ні одна із них не буває без хліба. Про кожну подумав Господь. Тому, друзі, якщо хтось, відчуваючи, що прожив життя, а радості не знайшов, повинен зрозуміти, чому це відбулося, і поки не пізно переключитися на другий рівень, почати шукати щастя в Бозі. В Бозі. А хто в Бозі знайшов щастя, все йому автоматом, все добавиться автоматично. Ось кажуть апостоли до Христа: Господи, ради Тебе ми всіх залишили. І посварилися з батьками своїми, і з братами, і сестрами у нас в домі почалися проблеми із-за того, що ми стали віруючі, що пішли за тобою. Ось, Господи, так сталося. Написано, вороги чоловікові домашні. І як тільки людина до Господа, зразу в домі все вверх ногами. Це Слово Боже так каже. І каже: Господи, а що нам даш за це? Чим це оцінив цю жертву? А він каже: істину, істину говорю вам. Втратили дома, будете мати сотні. Втратили брата або сестру, тисячі братів будете мати за те, що поцінували Господом. Тому що Бог є Бог-ревнитель, як говорив переді мною брат. Сьогодні Господь положив мені на серце одну цікаву тему. Хто знайомий з медициною, знає, що є таке положення, як передінфарктний стан. От лікарі кажуть, що якщо нудота часта, якщо така слабість у людському тілі, і перечисляють певні такі речі, які передують інфаркту. Тобто лікарі кажуть, якщо ти це за собою замічаєш, бий тривогу, бо інфаркт не за горами. І там перераховує. Я не лікар, ви можете зайти в інтернет, почитати.
Оці тривожні симптоми майбутнього інфаркту. Є передінфарктний духовний стан. І я хочу сьогодні прочитати, як виглядає передінфарктний духовний стан. Що це значить передінфарктний? Це значить, що далі буде біда, буде смерть духовна, а може й фізична, залежно від того, як попустить Бог. Дуже цікава тема. Римлян дев'ятий розділ. Римлян дев'ятий розділ, і буду читати вісімнадцятий вірш. Отже, кого хоче, милує, а кого хоче, озлоблює. Бог. Бог кого хоче милує, а кого хоче робить жорстоким. Кращий перевод – жорстоким. Ми читаємо, Павло каже до Тимофія, що Бог нікому зла не бажає. Він хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Чому же Бог, який всім людям бажає добра, вдруг заявляє, як казав брат переді мною в Новому Завіті, це слово Христа, що Господь одних людей милує, а інших робить жорстокими. Значить, ті люди, які жорстокі, значить, що їх Бог не милує. Це два вибори, дві дороги. Якщо ти помилуваний Богом, свідчення того, що ти помилуваний, ти не жорстокий. В тебе лагідне серце, ти добрий. Тобі жаль, коли плаче людина. Твоє серце не кам'яне, воно плотяне. Ти смієшся з тими, кому радісно, ти плачеш з тими, хто плаче, ти маєш людське співчуття, сострадання. Це ознака того, що тебе ще милує Бог. Є друга крайність, коли ти стаєш як камінь. Тобі, коли людина плаче, а тобі байдуже, воно тебе вже не касається. Людська біль. Коли людина просить тебе гроші, тобі байдуже, має він ці гроші, не, бай, не має. Тобі байдуже, хто що тобі каже. Тобі деколи людина в жорстокості серця, навіть віруюча людина, може дійти до такого стану, що вона знає, що роблячи так, вона йде в ад. Но навіть це вже її не стримує. І людина каже, я знаю, що я йду в пекло, але мені все рівно. Це вже вища форма такого ожесточення серця, коли людину вже нічим не налякаєш. Ні судами Божими, нічим. Їй вже давно все байдуже. Вона жорстока, вона кам'яна. Така людина може не плакати роками. Якщо раніше ти приходиш до Бога, читаєш Біблію, плачеш, воно тебе касається, тебе болі людські касаються, і потім приходить така жорстокість серця. Коли ти вже читаєш Біблію, ну ти не плачеш, ти молишся, не плачеш, уже ніщо не може тебе розшевелити. Ти просто стаєш всередині кам'яний, жорстокого серця.
Хто читав історію Ізраїля, як Бог виводив з Єгипту свій народ? Там є така річ. Кожний раз, коли Мойсей приходить до фараона, він просить його: відпусти нас принести жертву в пустині. І там кожний раз є така фраза: но Бог ожесточив серце фараона. І він не пускає. Ідуть суди по Єгипті, то корови мертві, то град з вогнем, то помирають, то одне, то друге. Но його серце кам'яне, він не способний адекватно оцінити ситуацію. Йому вже люди кажуть: слухай, царю, відпустити тих жалких євреїв, хай йдуть, бо Бог нас знищить усіх. Ну він не відпускає. Чому? Бо серце його жорстоке, як камінь. Коли серце жорстоке, ти не чуєш Бога. Ти не здатний покаятися. В тебе здоровий розум відключається. Це ознака жорстокого серця. Написано, но Бог ожесточив серце фараона, не відпущу. В результаті він і так відпустив. Він і так відпустив. Бог, що хоче зробити, він зробить. Ожесточаєшся ти, не ожесточаєшся, він Бог. Він зробить так, як хоче він. Він все рівно євреїв забрав у фараона. Но це закінчилось трагічно для фараона і для його народу. Тому що і фараон, і вся його армія, славна на той час з колесницями, залишилися на дні морському. Цього можна було уникнути. Можна було і євреїв відпустити, і лишитися жити, і армія би залишилася. Но бідою всьому ожесточення серця. Написано, Бог ожесточив серце фараона, як камінь неприступний. Ти йому говори до гори, а гора горою не чує людина. Не чує. Єстественно, я задаю питання, ну як добрий Бог зацікавлений ожесточати своє серце людей? Написано, мають вуха, а не бач, не чують, мають очі, не бачать. Бо Бог закрив їхні очі. Коли читаєш, що Бог закрив їхні очі, а далі йде пояснення, не Бог закрив очі. Людина закрила свої очі, щоб не бачити і не чути Бога. Хоча є вислів, Бог закрив очі. Не Бог ожесточає серце людини. Бог попускає. Бог попускає. Коли серце стає жорстоким, Бог просто перестає втручатися в твоє серце. Він тебе залишає на произвол долі.
І це відбувається не зразу, це відбувається не в один день. Це відбувається за плином довгого часу, коли людина своєю поведінкою вимушує Бога стати в стороні, відступити, і тоді людина вже у повній владі сатани. Як же ж воно ожесточається, то серце? Звідки приходить то ожесточення? Давайте попробуємо в Біблії знайти на це відповідь. Павло до євреїв каже такі слова. Третій розділ, і нагадує нам Господь євреїв. З тринадцятого вірша, третій Євреїв тринадцять і нижче. Але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити нині, щоб хтось з вас не ожесточився, звабившись гріхом. Бо ми зробилися причасниками Христа, і якщо тільки розпочати життя, твердо збережемо до кінця. Доки говориться нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікання. Бо деякі з тих, які чули, почали нарікати, але не всі, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм. Перша причина, вона написана у тринадцятому вірші. Щоби ви не ожесточилися, звабившись гріхом. Людина, коли стає жорстока, що вона каже? То мене довели. Не буди во мне зверя. Жизнь собача буває від, як то поговорка? Собака кусяча буває від житті собачої. У нас куча таких отмазок, на які ми хочемо списати жорстокість свого серця. Но насправді не від житті собачої твоє серце таке стало, а від гріха. Від гріха. У Давида жизнь теж була ще похуже. І Христу плювали в лице, і Степана били камінням. Нам ще в лице не плювали, друзі. Нас ще камінням не били. І не можна списувати, я такий став, бо, бо кругом одні хами. Ні. Ти такий став по єдиній чи одній із причин. Гріх у твоєму житті. Гріх тебе таким зробив жорстоким. Гріх. Тому перша причина, чому людина стає така неприступна і кам'яна, це гріх. Не треба списувати на людей, з якими ти живеш, які мають на тебе вплив, на начальника на роботі. Це все брехня.
Настояща причина того, що ти став як камінь, і Бог вже не може касатися твого серця. В тебе є гріх, ти живеш у гріху. І як тільки ти перестанеш жити у гріху, серце стане м'якше, Бог повернеться туди. І ти почнеш по-іншому поступати. Коли ми прийшли до Бога і нами керувала перша любов, які ми були? Під дією любові. Нам усіх п'яниць хотілося обняти. Я перший тих п'яниць тащив на собі, тягнув додому, я їх тепер навіть не бачу. А я їх колись тягав. Чому так сталося? Тому що перша любов. Тобою рухає любов, і ти не п'яний, не п'яний, тобі шкода всіх, бо в серці є любов. Якщо ти став як камінь, це тому, що любові нема в серці. Бог відступив від серця. Оце є справжня причина. Не треба когось шукати, не треба на когось списувати, що ти як, як істукан став перед Богом, кам'яний. Кам'яне, каже Єзекіїль, я візьму із вашої груді серце кам'яне і дам серце плотяне. Так було в Ізраїлі, що серця були кам'яні, і Бог каже, я позабираю кам'яні серця і розтоплю їх. І воно стане то серце знов тепле, живе, людське. Тому перша причина. Друга причина, написано, що коли Бог їх випробовував в пустині, треба було потерпіти, треба було почекати. Но вони почали нарікати. Вони почали нарікати. Коли приходить випробування, коли приходить тягар, коли приходить щось таке, що тебе гнітить, хочеться нарікати, винуватити весь світ і Господа Бога в тому числі. Оце зробили євреї. Вони почали на Господа нарікати. Господь хотів переконатись, що вони його люблять. Господь хотів подивитись, як будуть реагувати люди під тягарем якихось проблем. Він чекав, що люди скажуть, Боже, дай сили потерпіти. Боже, ми віримо, що це буде не вічно. Но вони так не сказали. Вони сказали, нам Бога такого, який вивів з Єгипту до Ханаану, не вміє довести, нам такий Бог не потрібний, краще йти назад у Єгипет, до їхнього Бога. Це Бога прогнівило. Такі слова і такі помисли в серцях людських. Тому друга причина – випробування, тягарі, від яких приходить розчарування в житті. Ти молишся, чекаєш, чекаєш, молишся, нічого не відбувається в твоєму житті, нічого не міняється, і ти чуєш, ти стаєш як камінь, тебе вже нічого не бере. Кажуть, та йдемо помолимося десь там на духовному зібранні, та я не йду. Давай, може, то, не хочу, нічого не хочу, нікого бачити не хочу, ідіть геть всі від мене, відступіться. Людина попадає в от таке глибочайше розчарування. Чому? Тому що втратила віру в Бога.
Там, де втрачена віра в Бога, в Його милосердя, приходить жорстоке розчарування. Це повна втрата віри в Боже милосердя. Хочу ще прочитати причину, чому серце стає жорстоке. Послання Павла до Ефесян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш і нижче. Тому я кажу і заклинаю Господом, щоб ви більше не робили так, як роблять інші народи через суєтність розуму свого, будучи потьмарені в розумі, відчужені від життя Божого через їхнє неудство та жорстокість серця їхнього. Вони, дійшовши до бездушності, віддалися розпусті так, що чинять усяку нечистоту з ненаситністю. Нема ніяких моральних правил, нічого нема. Чинять всяку нечистоту, зажерливість і розпусту. Чому це відбувається? По двох причинах. Неудство, небажання вчитися, небажання чути Господа, небажання робити, як каже Господь, і через жорстокість серця. Коли людина вже Бога не боїться, нічого не боїться, в неї серце кам'яне, вона не хоче вчитися, і Господь каже, і це все виливається в повну духовну катастрофу. І каже Господь, ну ви не так пізнали Христа, щоб докотитися до такого, вже не то, що не духовного, а аморального стану життя. Аморального стану життя. Я подивлюсь ще в книгу притчі Соломона, там є також написані цікаві слова. двадцять восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Блаженна людина, яка завжди перебуває у благоговінні, а хто озлоблює серце своє, той потрапить у біду. Це передінфарктний стан. Бог каже, хто перебуває в благоговінні. Що таке благоговіння? Благоговіння – це ти, коли про себе думаєш, що ти ніхто, а Бог великий в твоїх очах. Ти боїшся, написано, що до апостольської церкви боялися долучитися, бо бачили там святість, і кожен думав, та я як туди піду, хто знає, що зі мною буде, чи не поразить мене Господь як Ананію Сапфіру. Оце благоговіння. <clears throat> Коли ти панібратське з Богом не поступаєш, коли ти не молишся з руками в кишенях, коли ти не молишся будь-як, коли ти розумієш, що Бог і ти – це не рівня. Перед Богом треба благоговіти, перед Богом треба шепотом говорити, бо Він Бог. Бо Він Бог, від тебе, від Нього все залежить в твоєму житті. І Господь каже, от коли людина так благоговіє, коли людина умаляється, коли людина сама собі каже, я повний ноль, вона не може ожесточитися. Вона не може стати жорстоким серцем, коли вона себе умаляє постійно. Но той, хто себе возвишає, Він претендент на ожесточення серця. І написано, хто благоговіє, той буде жити. А хто жорстокість допустив, хто озлоблює серце своє, той попаде в біду. Бог не каже завтра чи післязавтра. Но Бог каже, ти в біду попадеш стовідсотково. І якщо ти злобне серце маєш, злобне, ти постійно злий. І ще цікаві такі слова, і будемо молитися. двадцять дев'ятий розділ, перший вірш і нижче. Чи перший. Людина, яка, будучи викритою, чи докореною, чи облічона, озлобляє шию свою, раптово скрушиться і не буде їй зцілення. Людина, яка, будучи викритою, озлоблює шию свою, раптово скрушиться і не буде їй зцілення. Пояснюю по-простому. Ти робиш неправильно, я роблю неправильно. Бог, бажаючи тебе і мене спасти, посилає людину, яка тобі каже, ти робиш неправильно. Як правило, це домашні, які дуже добре один. Тут ми знаємо один одного дуже мало. Тут дуже мало ми знаємо, хто який. Нас бачать добре діти, нас добре бачать батьки, чоловіки, жінки. Це така, таке місце, де ми є природні. Природні. В зібранні ми можемо бути неприродні, а вдома ми природні. І от людина дивиться за тобою, як ти природньо поступаєш неприродньо, ти поступаєш проти волі Божої, і каже тобі жінка, чоловіче, та ж ти віруючий, так не можна. Чоловік каже жінці, жіночко, та ж ти в зібрання ходиш, що ти твориш? Діти кажуть батькам, тату й маму, та ви для мене один соблазн, що ви робите? Батьки кажуть дітям, діточки, де ти сидиш, що ти дивишся, чоловіче добрий. От Бог посилає Спасителя тобі, і той Спаситель, він не пряники тобі дає, він тебе докоряє, він говорить, що ти поступаєш неправильно. І Бог каже два варіанти. Людина, почувши докір, каже, дякую, помолися за мене, щоб мене Бог змінив. Но, як правило, практика інша. Ми кажемо, хто ти такий, що мені тут розказувати? Собі розкажи. І людина стає агресивна, стає зла.
І знов робить неправильно. Бог бажає спасти душу. Він посилає, раз не працює через цю людину докорити, ну може хоч когось послухає. І Бог посилає спочатку домашніх, потім вже той гріх вилазить на рівень церкви, вже людина стає така неконтрольована, вже члени церкви кажуть, вже пастор каже, а з людини як з гуся вода. Більше того, людина злиться на тих, хто каже, озлобляється, ожесточається. І всі люди, які хотіли тобі помогти, вони роблять висновок. Нащо мені проблема на мою голову? Спасайся, як хочеш. І от тоді людина вже відпущена повністю на произвол долі. Бог її вже не докоряє, бо нема через кого. Бо кожний, хто тобі скаже правду, стає твоїм особистим ворогом. І ти собі думаєш, а воно мені треба цих ворогів, а на що воно мені здалося? Живи собі, чоловіче, і підеш туди, куди заслуговуєш. І підеш туди, що заслужив, от той будеш пожинати, що сіяв. От так воно стає. Тому, друзі, якщо комусь із нас ще знайдеться такий смільчак, який скаже правду, низький йому поклін. Поведіть його на каву. Це ваш друг. Бо ми розцінюємо друзями кого? Хто льстить, хто компліменти розсипає. Ну не дай Боже, щоб хтось сказав правду. Це прямий персональний ворог, з яким треба боротися і боротися, бо він такий-сякий посмів мені це сказати. Но ми не розпізнали, що ця людина, яка правду в очі сказала, це і є найближчий твій друг, через якого Господь Бог пробує врятувати твою душу. Якщо, брати мої і сестри, хтось вже знаходиться в передінфарктному стані, вже нікого не хоче бачити, ні з ким не хоче ніякого діла мати, слідуючий крок буде дуже сумний, буде кінець, буде зупинка. Деколи зупинка така, що людина відходить на той світ. Деколи зупинка виглядає м'якше. Бог людину залишає, вона продовжує ходити в зібрання, чого туди ходить, сама не знає, нікого не хочу бачити, нікому руки не дам, ну в зібрання ходжу, бо, ну, бо треба ходити. Воно хрен редьки слаще. Якщо ти сидиш в зібранні, тебе Бог давно не касається, і ти нікого не хочеш бачити, слідуючий крок буде дуже поганий. Тому якщо ми докотилися хтось до такої духовності, що нікого в гості не кличу, до нікого не йду, нікого не хочу бачити, зайшов, сів собі на лавочку, ви мене не чіпайте, а я вас. Це не дуже хороший духовний стан. Пора бити тривогу. Лікарі кажуть, якщо передінфарктний стан, це ще не смерть, займися собою, не стресуй.
Роби те і інше, і ти викарабкаєшся з цього, і буде далі. Тому, друзі, якщо комусь уже когось не хочеться бачити, якщо комусь уже взагалі море по коліна, я роблю, що хочу, бо мені море по коліна. Ви знаєте, море по коліна, ви були на морі? Море по коліна до певного часу. Ну, є Азовське море, там по коліна далі йдеш. Но навіть на Азовському, я був на Азовському морі, там оце, оце море по коліна теж закінчується. Даже на самому мелкому морі вода буває вище колін. Тому кому море по коліна, воно просто азовське, мелке. І Бог милостивий і довготерпеливий. А взагалі-то всякій справі є кінець. Тому, друзі, ми будемо молитися до Господа про таку річ, щоб Господь не допустив нас до жорстокості серця, щоб у нас було серце людське. Людське. Один цар, Навуходоносор, в гордості своїй, він коли подивився на те, що зробив, каже, чи не моя рука це все зробила? Диви, який я гоноровий цар. І набрався такої дерзості, що вже ні Бога не признає, ні людей не признає. І от до нього слово Боже, мене текел упарсін, чи до сина його вже пізніше. Цей взагалі дерзнув ще більше. Взяти посуду з Божого храму і пити з блудницями вино із церковних, із церковної посуди. І от йому мене текел упарсин. Я зважив тебе на вазі, знайшов тобі, знайшов кінець для тебе, зупинку для тебе. І так закінчилося безславно життя цього чоловіка. Чому? Тому що дерзость, написано, як наряд одіває їх. Коли людина стає дерзка, коли людині не годен слова сказати, бо вона тебе змете в порошок, це називається дерзость. Дерзость. Бог є благодать, но Бог є огонь поїдаючий і хоче, щоб ми з ним рахувалися і не були дерзкими, а були такими, ким нас хоче бачити Господь. Тому стаємо на коліна і просимо милості в Бога.